Заберіть, раді Бога, із свого життя, із свого простору людину, партнера, який не вміє вибачатися, який ніколи не визнає своїх помилок, який звинувачує когось інших і який п'є реально твою енергію, придавлює тебе, тебе нема. Є тільки він і більше нікого. Тому аналізуйте, в якому ви стосунку. Ідіть в стосунок усвідомлено. Не йдіть на імпульсі і не йдіть тільки через секс, а щось більше. Це щось про цінності, це щось про спільність, це щось про лінію, де ви можете двоє розвиватися, але це щось про те, що е, наскільки тебе приймають, наскільки тебе вміщають, наскільки те, про тебе можуть турбуватися і наскільки тебе поважають. Тому що корона стосунку – це повага. І є я, і є інший, мій партнер. І є інший, і є я. Не забувайте про те, що є ви і є інший. Угу. І не забувайте про те, як з вами можна, а як ні. З нами поступають так, наскільки ми дозволяємо. Далі буде, підпишіться на мене, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.